Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас буде незвичайна інформація, бо ми будемо казати про те, як у країнах вчать дітей в школах розпізнавати інформацію. Вона фейкова або вона справжня. Ось тільки уявіть, відбувається навчальний процес. Діти в школах не просто навчаються, а навчаються, як розпізнавати будь-яку інформацію. І це їм допоможе в майбутньому, особливо коли вони будуть йти голосувати, вони будуть усвідомлювати інформацію, бо вона різна. І ось, коли вони вже зрозуміють, яка це інформація, вони будуть приймати зважені рішення на основі цієї інформації. Бо там зрозуміли, якщо ти будеш володіти інформацією, ти будеш володіти демократією. Бо тільки від інформації залежить, як буде сприймати виборець подальші події. Бо важливо, щоб людина знала, аналізувала і приймала рішення. А як вона може сприймати інформацію, якщо у неї нема навичок розпізнавати її? І людина може робити вибір, але він буде хибним. І це буде впливати в першу чергу на подальше життя країни, територій, бо людина, роблячи вибір, не розуміє ту інформацію, яку вона отримала. Вона правдива чи ні. А ось у Фінляндії, про яку ми кажемо, цьому навчають. Ось чому навчають дітей в школах, а це майбутні виборці. А як же у нас? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, як у нас, є це чи немає цього? Фінляндія зрозуміла дуже просту річ. Інформація – це зброя. І треба цю інформацію проаналізувати, правдива вона чи фейк. Якщо не навчити оцих дітей, а це майбутні виборці, розпізнавати цю інформацію, то буде програш, повністю програш. І люди будуть йти, сприймати всю інформацію.